Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Зоряна, це канал про вишивку. Рада, що зайшли до мене на канал. Хто зайшов перший в гості, підписуйтеся, ставте подобайки, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні. Сьогодні річ піде про такого виробника, як Lanarte. Це голландський виробник. Зараз нова комплектація комплектується в Бельгії. Це такий хороший виробник з гарними комплектуючими, гарно в них входить в набори тканина, нитки, схема доволі така чітка і велика. Досить так добре її вишивати. І сьогодні річ піде про мої вже давно вишиті картини від цього виробника. І почну я свою розповідь про мамину любов, Mother's Love. Ось вона є в кадрі, мушу її трошки так повернути, щоб не блікувало. Ця картина вишита дуже давно, в 2008 році. В 2008 році купляла я набір, схему на Петрівці в столиці нашої країни, десь в той період, 2007-2008 роках, і одразу вишивала. Тоді я ще не складала запаси, а те, що було придбано, одразу ж вишивалося. І зверніть увагу на проробку самої схеми. Тут входить лише хрест, але хрест йде в одну нитку і в дві, і таким чином робиться такий ефект. Зверніть увагу на її вбрання, блузку, як вона пророблена, рукав. Дуже чітко все гарно пророблено. По бекстічу тут практично його немає, лише є в підписі, ось він іде. Підпис я тоді робила ось таким, типу, як штрих-пунктиром. Тоді не була така досить, опитна і робила, як собі відчувала за потрібне. Ну, ось такий підпис. Підпис доволі гарний художника, тому я його і так і залишила. Хрестики ще покажу вам. І дитинка, теж хлопчик дуже гарно пророблений.
І рам оформлена вона в дерев'яний багет. Оформлений він ще в ті роки, 2008-2009 рік. Я одразу як вишивала, одразу і оформляла. Входить тут також паспорту таке світле і сліп такий дерев'яний. Скло тут звичайне, я колись не робила ні антибліка, ні музейного. В ті часи, можливо, його і не було. Тому тут звичайне скло йде. Тканина, на якій вишивалося, це є Аїда. Досить такого дрібненького каунту, не знаю, який це точно, 18 або 16 каунт. І покажу вам наступну картину. Вишивала її у 2013-2014 роках. Це дама в Бугаті, але я її називаю Монро в Бугаті. І звернемо увагу на саму проробку схеми, на саму Монро, її посадка, її вбрання, як передане гарно плаття, ноги, як вони складені, дуже гарно, погляд її дуже гарно, квіти, машина. Вишивала я її в Одесі, на морі, на такій відкритій терасі, і сиділа і вишивала оцю Монро. І подивимося на підпис також. Підпис тут зроблений металіком, і рамочка зроблена металіком вишита. По оформленню. Оформлена вона в дерев'яний багет, біле паспорту і сліп такий, такий ажурний сліп золотий. Дуже гарно. Оформлена вона давненько, у 2015 роках, і актуальна досі. Дуже гарне оформлення, мені подобається. Також скажу по тому, як я шукала схему її. Я мала картину з інтернету з вишитою цією роботою і ходила в магазини рукодільні в пошуках даного набору або хоча б схеми. І знайшла в такому давньому такому В старому рукодільному магазині, де я навіть не сподівалася її там знайти. Я показала картинку, і вони кажуть, є. Я купила і тут же приступила до її відшиву. Ну, вона дуже гарна. По-перше, я бачила її відшиві, і мені от сподобалося. І тому я мусила мати її також у себе. Ну і покажу вам зараз детально її хрестики і як вишита вона. Вишита дана робота на Аїді DMC, колір Екрю. На ній дуже приємно було вишивати, вона не така жорстка, як, наприклад, в Dimensions. І легко було викладати хрестики. Хрестики тут менш більш рівні, гарні на той час. Рамочку було дуже важко металіком вишивати, бо треба було його правильно так викладати. Цей металік DMC дуже розслоюється. І треба було брати коротку нитку, короткої нарізки і вишивати, часто закріпляти і вишивати ось таку рамочку. Підпис. Підпис я залишила художника, він дуже мені гарний, оригінальний. Ну, вбрання її мені дуже подобається. Прям викладене так і пророблене з тими всіма хвильками. Дуже гарно. І покажу вам ще одну вишиту картину. Це Дейрі, щоденник Lanarte. Вишивався в 2018 році, теж так трошки давненько. Дуже гарно пророблена. Я її називаю, навіть не я, а у мене вдома її називають «Дама після шлюбної ночі». І висить вона на першому поверсі біля центрального входу, така собі гарна картина. Проробка тут дуже хороша, її вбрання дуже так легко, дуже гарно передане, зачіска, букет у вікні, її сам щоденник оцей і підпис, дуже гарний підпис художника. І позаду її букет, такий акварельний в стилі Lanarte, дуже гарний. Знову ж таки, тут бекстіча практично немає, тут все пророблено хрестиками. Оформлена вона практично зразу. Хотіла я в таку саму рамку, як Монро в Бугаті, але на той момент її не було. І мені оцю промальовували, оце промальовували світлим кольором, бо було в темному, щоби передати таку саму рамку і оформлення, як в попередній. Вони раніше висіли поруч одна з другою, тому я хотіла, щоб вони були так однаково оформлені. Оця розміру дуже великого, тут десь 65 см іде по ширині.
Оформлена також біле паспарту і такий сліп ажурний, золотистий. Дуже гарна робота. Шкло тут звичайне, вишитий вона на Аїді, 14-й, крупний каунт. Зараз, звісно, я би замінила на рівномірку, але тоді я ще на рівномірці не вишивала. Це мої такі давні роботи, тому так тканини я собі не заміняла, як зараз я практично майже всі заміняю на рівномірку. Навіть Dimensions великий Gold я заміняю зараз на рівномірки, якщо дозволяє це схема ключ. Якщо немає великих складень півхреста, можу замінити на рівномірку. А тут вона вишита на аїді, здалеку не видно тих дирочок. Тут аїда ще така давня і хорошої якості, не дирчаста, як зараз вона є. По вишитих картинах в мене лише три вишиті, я вам вже їх показала. І тепер я вам покажу буклети. Раніше Lanarte випускав буклети. Це в мене буклети 1994 року. Раніше вони випускали спільно з Stony Creek Collection. Ось такі буклети. В мене з буклетів є три. Значить, дівчина з собакою, дівчина з котом і весняна поїздка. Я називаю її дівчина з конем. По буклету, що тут входить? Ключ, до речі, цікаво поданий. Ключ у нас йде в Anchor, в DMC і GP Coats. Звісно, я буду вибирати або в Anchor, або в DMC. Кажуть, що ніби в Anchor краще воно передане обличчя. Подивлюся, в чому я буду ще вишивати. Це вже буде тоді визначуся, коли приступлю до даних робіт. Це є серія така Romantic їхня. Та, і бачимо, що входить ось ця з собакою, котом і з конем. Ось, гарно. Ключ тут, схема тут є, ну, така трошки кольорова, трошки чорно-біла, але дуже дрібна. На щастя, маємо перенабори і буде легко їх вишивати. Хочу також серію обов'язково вишити до Дейрі щоденника ось цю серію. Обов'язково. І з конем. Дуже такий акварельний, гарний дуже сюжет. Ось цей. Ми хотіли минулого року з дівчатами СП вишити ось цей дизайн, але забракло нам часу, ми вишивали інші дизайни. Обов'язково перегляньте моє відео підсумки 2023 року. Хто їх не бачив, перейдіть на відео і перегляньте його.
Ось по буклетах в мене наразі тільки три є. І перейдемо далі по наборах, що в мене є по наборах. І по буклетах це все. Перейдемо до наборів. Набори. Я залишаю оцей буклет, тому що в мене є ще такий і набір. Ось він є. Ми так хотіли його вишивати минулого року, що я собі купила і буклет, а потім мені трапився і сам набір. До речі, в набір, як і в буклет, так і в набір входить одна така рідкісна нитка Анкор 0800. Це такий білий шовк. Зараз попробую вам його показати. Цю нитку. Вона є досить така, о, нитки. Ось вона є. Зараз я вам її покажу. Ця нитка зараз є дуже рідкісна, 0800. Ось, і це такий білий шовк. Її можна, в принципі, знайти в Німеччині. Дівчата, знаю, знаходили. Ось, бажано його вишивати, звісно, по набору, тому що підбором ви її не знайдете так швидко, так легко, або заміняти на іншого виробника. Ось такий набір в мене також є. Йдемо далі. Далі в мене є квіткові дизайни два. Вони йдуть на принтованій основі. Ось такі. Це в мене іріси і рози. У мене вони придбані одночасно, але різної комплектації. Оцю ми маємо комплектацію Голландія, а ця є вже Бельгія. Це вже нова комплектація, яка комплектується в Бельгії. Що ми тут маємо? Маємо тут рівномірку, принтовану, таку затоновану трошечки по боках. Розмір її 20 на 60 см, вона така видовжена, і для мене це такий сюжет дуже інтер'єрний. Хочу дуже його вишити. Бекстіч тут трохи є в надписі внизу, і такий оздоблення якби квітки, і підпис, скоріш за все, художника. А сама квітка, вона йде в техніці хрест, без бекстічу і дуже така акварельна. Взагалі Lanarte любить дуже акварельні сюжети. Звісно, в цій серії ще є і гортензія, але в мене її немає, вона дуже рідкісна, дуже рідко трапляється, я її не можу виловити. Роза і іриси. Іриси вже йдуть, що вам скажу, нитки. Нитки йдуть ось так, розвішані на органайзер. Дуже такі ніжні, гарні кольора.
Так, і іріси покажу вам. Іріси також йде в техніці хрест. Тут, скоріш за все, буде різне складення ниток, або в одну, або і в дві. І бекстіч внизу йде в надписі. Ось маємо рівномірку, льон затонований і нитки. Такі ніжні, ніжні, дуже гарні нитки. Також бачимо, що ще Lanarte випускає. Ну, бачимо дуже такі ніжні акварельні сюжети. Також розмір тут 60 на 20 см, вона є така видовжена. Наразі в мене тільки з тої серії є два дизайни – іріси і рози. Також в мене є ось такий анемон фіолетовий, теж на принтованій основі. Вишиваються тут лише квітки і зелень. А оці квіти, вони намальовані, напечатані на самій тканині і не вишиваються. Тут дуже важко відцентрувати, де саме почати, щоб не змістити цей малюнок і щоб не заїхати на оцей малюнок от тих квітів, який не вишивається. Подивимося, що ми тут маємо. Також маємо тут тканина з таким малюнком самої квітки і дуже гарні ніжні фіолетові кольори. Вона, до речі, невеличка, десь на 5000 хрестиків, тобто мені так десь на тиждень роботи. Тканина тут 30-го каунту, зручна, не є дрібна, не є крупна і ну, дуже гарна. Ось, дуже гарна. І також в мене ще є один набір, це африканка. Теж дуже інтер'єрний дизайн, також на принтованій основі. Переважно Lanarte комплектує свої набори рівноміркою. Маємо ось таку тоновану основу, ниточки і металік. Металік, де в прикрашені її прикраси вусі. По тканині маємо 27-й каунт, крупний. Розмір її доволі такий великий, 39 на 49 сантиметрів. Нитки, тканина, все входить. І переважно тут в наборах йде дуже крупна така схема. І також вам ще покажу, які у мене є залишки. Залишки у мене тільки один ось цей набір. Тут в сам набір входить така принтована основа з отаким малюнком. І вишивається лише ось ця квітка з стебельцем і оцей бутон. Також в комплект входить іще лілія, але в мене її немає. У мене є тільки ось ця роза.
Думаю, бо в мене тільки залишки, тобто в мене є тільки схема і нитки. Думаю, на рахунок основи, можливо, візьму в Ніни якусь принтовану основу, можливо, візьму нерівномірного якогось окрасу, рівномірку, подумаю, а можливо, просто вишию квітку і оформлю в якесь прикладне. Думаю, тут гарно би оздобити оту от серединку квітки фрузелками, і воно буде так дуже гарно, об'ємно виглядати, тому що Lanarte не дуже полюбляє такі спецстібки, як фрузелки чи ще там щось, а дуже гарно буде прикрасити фрузелками. Наші дизайнери, як розробляють схеми з квітами, вони часто додають сюди фрузелки, що більш так ефектно виглядає в кінцевому результаті. По схемі, схема тут дуже крупна, просто розмір величезний тої схеми, не такий великий дизайн, як просто схема дуже крупна. І нитки. У мене нитки є, це і не проблема їх підібрати. Але я думаю на рахунок того, на чому її вишивати і що я в результаті хочу з неї зробити, що я в результаті хочу, як її хочу в кінцевому результаті бачити. Ну, скоріш за все, що це буде щось прикладне. По даному виробнику в мене вишито наразі тільки 3 картини. В роботі в мене наразі немає жодного, але я планую ці всі набори і буклети вишити в найближчий час. На цей рік я плани не включала Lanarte, але, можливо, і щось і вишию. По наборах у мене наразі є тільки 5, але я планую ще докупляти, якщо трапиться хороша акція або хороша ціна. Також мені подобається і цвіт фуксії, і цвіт яблуні, але на них поки що ціна така досить висока. Я чекаю на якусь акцію. Також буду докупляти щось із серії Romantic. Мені подобається дуже дівчина з книжкою, де вона сидить на кріслі з книгою, над нею цвіт гліцинії, і вона так з книгою сидить, а ще збоку такі коралові квіти. Ось, її часто путають оцю Дейрі, що посередині картина в мене не вишита, що це саме дівчина з книгою, насправді це дівчина з щоденником, а ось ця, що сидить з книгою, що я говорила про неї, що я її хочу, це іменно з книгою.
Ось, і по буклетах, ну, наразі я зловила тільки три, і їх також планую вишити, бо хочу в серію, буде дуже гарно, оце з собакою і з котом, буде дуже гарно до цієї, що в мене вже вишита великої. Також вони в ряд стоять, ті картини три, можете бачити по розмірах, що вони досить таки різного розміру, але великі по розміру. Ось наразі це все по Lanarte. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, також жміть на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. В подальшому хочу вам ще відзняти пару відео про мої вишиті вже картини. Я їх ділю на серії, тому що дуже-дуже багато є вишитого і в запасах є. Всім дякую за увагу, всім па-па!